Привіт, друзі! Сьогодні у нас в гостях людина, яка з бармена стала воїном Збройних сил України, військовослужбовець Євгеній в гостях у передачі "НАШІ ЛЮДИ".
Російські військові відрізали місто від доріг, які, скажімо так, доріг життя, які забезпечували місто харчами, водою. У нас зав'язався перший бій. Ми почали відступати, виїхали якраз в тилу колони противника. Дуже сильно допомагало згуртування саме місцевого населення. Як тільки закінчиться війна, перемогою, звісно, України, то перше, що ми зробимо, навірно, всім складом поїдемо кудись за кордон відпочивати.
Давай почнемо з того, чим ви взагалі займалися до війни і чи мали якийсь стосунок до Збройних сил?
Скажімо так, до війни я працював, скажімо так, в кавовій сфері, тобто були декілька власних невеличких таких кав'ярень, а також займалися продажем кави і так далі. Тобто все, що з ним пов'язано. Грав в регбі, займався спортом, в принципі, жив доволі таким цікавим, звичайним життям цивільним.
І позивний "Бармен", я так розумію, якраз пов'язаний із роботою.
Позивний "Бармен", тому що до 2014 року я досить тривалий час працював в різних закладах громадського харчування саме барменом.
24 лютого повномасштабне вторгнення. Де вас застало і перші дії, які були?
24 лютого, як і більшість, скажімо так, населення України, застало мене вдома. Безпосередньо якраз відпочивав після тренування, зателефонував товариш з самого ранку, повідомив таку новину. В принципі, що відразу не повірилось, почав перевіряти в інтернеті, зрозумів, що дійсно так, і почав, в принципі, як все в мене вже було готове. Забрав свої речі, зброю, яка в мене є моя особиста, і те, що, скажімо так, було з амуніції в приватному, скажімо так, користуванні. І поїхав уже безпосередньо до свого майбутнього командира вже в Збройних силах України, тому що напередодні ми з друзями часто спілкувались, тому що вже, скажімо так, в повітрі був такий досить великий градус цього накалу, що ось-ось уже почнеться війна, тобто було розуміння, що питання тільки часу. Обговорювали свої, скажімо так, плани, хто що буде робити, де зустрічаємося, як будемо працювати і так далі. І безпосередньо 24 числа ми якраз таки вже з хлопцями, не було такої якоїсь паніки, ми зібрались і почали вже, скажімо, по обумовленому плану працювати.
Перші бої взагалі за Чернігів – це лютий, березень. Де ви взагалі воювали і чим займалися в цей час?
Перші бої за Чернігів безпосередньо ми зібралися під керівництвом нашого командира підполковника Требуха. І 24 Числа ми вже отримали від штабу оборони, скажімо так, міста області. Перше завдання – це видвинутись в район населеного пункту Ріпки, звідки йшли колони російської техніки, і вже зустріти їх якомога далі від міста. Тобто безпосередньо ми зустріли їх уже в другій половині дня, це під селом Рівнопілля. Там у нас зав'язався перший бій, скажімо так, з піхотою противника. Після чого ми були змушені відступити, тому що нас було тільки один екіпаж чи 4 людини, причому всі були, ми скажімо так, з своєю ще зброєю, тому що не мали часу отримати щось, ну, більш таке вагоме. Нам видали протитанкові гранатомети, і саме з ними ми поїхали їх зустрічати. Після того, як зав'язався бій, ми зрозуміли, що, скажімо так, сили нерівні. Ми почали відступати, проскочили іншою стороною села, і так виявилося, що виїхали якраз в тилу колони противника з бронетехніки, піхоти, який саме готувався вирушити в бік міста. Не знаю, що нас тоді врятувало. Ми змогли проскочити між їхньою технікою, між їх піхотою. Вони, мабуть, просто не очікували самі такого, скажімо, нахабства з нашої сторони і, на щастя, не відкрили вогонь. Після чого ми дуже швидко передали їх точні координати нашої артилерії, після чого хлопці дуже гарно по їх відпрацювали і, наскільки відомо, що ця колона була повністю знищена. В цій колонії, наскільки вже потім доходили до нас чутки, було досить багато як військових, так і співробітників Федеральної служби безпеки, тобто ФСБ російського.
Після цього чим далі займалися в час боїв за Чернігів біля Чернігова?
Біля Чернігова ми, скажімо так, працювали майже на всіх гарячих напрямках нашого міста. Це були на початку населені пункти в районі Новоселівки, Вознесенська. Потім далі була Количівка, де ми разом з підрозділами Національної гвардії тримали оборону, виконували, скажімо, роль протитанкістів. Також з часом у нас з'явився літальний пристрій, так називаємо дрон, після чого ми змогли також виконувати завдання аеророзвідки. Виїжджали в район населеного пункту Шестовиця, де проводили розвідку, шукали, де російські військові, встановили переправу, щоб її знищити, таким чином не дати їм переправитись через річку Десна.
Зараз можна почути від деяких, наприклад, військовослужбовців, які служили там в самообороні Чернігова або в ТРО, що у них не вистачало певної зброї, особливо важкої це стосується. У вас цим як було в ці часи?
Скажімо так, зброя в нас була як стрілецька зброя, так була протитанкова зброя. Досить багато завозилось і, скажімо так, сучасної зброї натівського зразка, це НЛАВи, АТ-4, це безпосередньо якраз таки противотанкова зброя. Ми ще також безпосередньо займалися вивозом з міста поранених, дітей, сімей офіцерів, військових. Тобто, і кожного разу, коли ми виводили колону з цивільними або з пораненими на безпечну територію, завжди ми намагалися загрузити свої автівки, на яких ми виїжджали, чи то боєприпасами, чи то провізією, водою і так далі, для того, щоб місто могло тримати оборону, щоб воно було забезпечено харчами, щоб могли пекти хліб, тому що привозили і муку, і дріжджі, щоб якось, не дати місту зламатися насамперед морально.
Також кілька разів чув думку, що найстрашнішими були 24-25 лютого. А для вас?
Насправді, перші дні вони не були такі страшні, тому що все робилося на одному подиху, дуже сильно допомагало згуртування саме місцевого населення, яке показувало, що вони підтримують, скажімо, Збройні сили і взагалі військових, що вони вірять в нас. І всі хлопці працювали, не було жодного, навіть не було можливості якось осмислити дії. Тобто навіть після того, як ми повернулися з Рівнопілля, я ще, мабуть, неділі дві, три, а то й три не міг зрозуміти, що це міг бути перший і останній бій. Тобто найчащими вже були дні, коли вже російські військові відрізали місто від доріг, які, скажімо так, доріг життя, які забезпечували місто харчами, водою і так далі. Була дуже складна ситуація, але завдяки дуже таким професійним діям керівництва військового насамперед, яке забезпечувало оборону міста і області, вдалося не дати їм відрізати нас повністю від постачання і навіть на деяких напрямках перейти в наступ, звільнити деякі населені пункти. Тобто військове керівництво повело себе дійсно дуже гарно.
Після того, як ворог почав відступати, чим ви займались, ваш підрозділ?
Наш підрозділ переключився, скажімо так, з безпосередніх бойових дій на більш такі напрямки, які потребувало саме населення. Тобто це були, звісно, зачистки вже звільнених територій, тобто заїжджали, проводили зачистку, перевіряли все. Далі постала така досить велика проблематика, що російські військові, коли відходили з території Чернігівської області, вони проводили замінування, тобто залишали досить багато вибухонебезпечних предметів. І тоді, оскільки ми в цьому вже розумілись, скажімо так, стикались з цією роботою, наш підрозділ перекваліфікували, скажімо так, в саперів, і ми тоді займалися вже безпосередньо розмінуванням, виявленням предметів, знешкодженням, тобто, щоб цивільні люди могли спокійно повертатися в місто, щоб там місцеве населення в селах могло спокійно там виганяти худобу на пасовища, відвідувати кладовища. Тобто ми намагалися робити от саме таку корисну роботу, щоб люди могли спокійно знаходитись на нашій території.
Чим займаєтеся зараз?
Зараз ми є військовими з одного з підрозділів Збройних сил України. Зараз безпосередньо повернулися з Слобожанщини, скажімо так, знаходились поблизу кордону, виконували завдання, які поставили безпосередньо керівництво, ну, які, на жаль, точні завдання не можу сказати, але досить потрібну роботу, насамперед, навіть якщо це вже звільнені території, щоб бійці, які на них знаходяться, займають оборонні рубежі, могли правильно функціонувати, щоб вони були забезпечені, тобто допомагаємо їм в комунікації з усіма структурами.
Наостанок питання, яке я задаю всім військовослужбовцям: чим будете займатися після завершення війни, після перемоги?
Чесно кажучи, цікаве питання. На жаль, такого чіткого плану якогось нема, але з хлопцями спілкувалися, що як тільки закінчиться війна, перемогою, звісно, України, то перше, що ми зробимо, навірно, всім складом поїдемо кудись за кордон відпочивати.